Мітинг, присвячений сімдесятій річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, оголошується відкритим. До слова запрошується голова Красилівської районної державної адміністрації Островська Ніла Василівна.
Дорогі ветерани, учасники бойових дій, солдатські вдови, діти війни, всі, хто пережив страшні часи Другої світової, дорогі українські воїни, які зараз боронять батьківщину від російської агресії, ви для нас герої України. Усією Красилівською громадою вітаємо вас із Днем Перемоги. сімдесят років тому була отримана перемога над нацизмом у Європі. І це свята дата в історії людства, за яку заплачено дуже велику ціну, а українським народом чи не найбільшу. Вогняне колесо війни двічі прокотилося нашою рідною землею. Із заходу на схід, а потім із сходу на захід. Мільйони українських солдат полягли за рідну землю. Мільйони їх рідних не дожили до свята перемоги. Ми з вами по праву пишаємося внеском наших дідів і прадідів у боротьбі з нацизмом. І хто б там що не говорив, не виграли б цієї війни без України та українців. Ми є народ-переможець і зараз дивимося на історію своїми очима, а не через московські окуляри. Земний уклін усієї Красилівської громади, і мертвим, і живим. Всім, хто боровся проти нацизму і зараз відстоює незалежну Україну на сході держави. Хто подарував нам сьогоднішній мирний сонячний день. Світла і вічна пам'ять всім борцям за свободу вітчизни. Вклонімося їм до землі і вшануймо хвилиною мовчання. Герої не вмирають, вони вічно живі в пам'яті народній. Пам'ятаємо, перемагаємо. Наша країна, проти якої здійснюється військова агресія, більше, ніж будь-яка інша, цінує мир, який тривав вже майже сімдесят років. І не маю сумніву, що ми переможемо, адже захищаємо свою рідну землю. Переможемо, як перемогли сімдесят років тому наші діди і прадіди. Слава всім воїнам-переможцям у Другій світовій війні! Слава офіцерам і солдатам, які воювали у Червоній армії! Слава ветеранам Української повстанської армії, учасникам Українського національного визвольного руху, які чи не вперше вчора були присутні у Верховній Раді. Слава бійцям антитерористичної операції, учасникам війни українського народу за незалежність та європейський вибір. Слава українським воїнам всіх часів і всіх поколінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки й щедроти ти на люд наш верни. Слава Україні!
До слова запрошується ветеран Великої Вітчизняної війни, заслужений вчитель України Суховецький Григорій Дмитрович.
Високоповажні ветерани Великої Вітчизняної війни, дорогі сини і дочки, дозвольте мені від імені тих, хто ціною свого життя та власної крові здобув перемогу, щиро привітати вас із сімдесятою річницею Великої перемоги над фашистською чумою. Історія людського суспільства не знає воїн та збройних боїв за своїми масштабами, крім Другої світової війни. Фашистська Німеччина нав'язала людству кровопролитну війну з метою поставити народи світу, в першу чергу Радянський Союз і його Україну, у рабство. Минає сімдесят років з того часу, як завершилася кровопролитна війна з фашистською Німеччиною. Другою світовою війною були охоплені шістдесят одна держава, вісімдесят відсотків земної, людей земної кулі. І тривала шість років. Навіки у пам'яті народу залишаться, залишаться ті, хто загинув у священній війні з нацизмом за честь, свободу батьківщини. тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей наближали перемогу. Неймовірні страждання фашисти принесли на окуповані українські землі. На Україні в роки війни загинув кожен шостий житель України. Ще й досі братські могили на Красилівщині в селі Манівцях є свідками безчинства, варварства та злодійського вбивства невинних людей. Значна кількість загиблих від рук фашистських окупантів у нашій області становить двісті двадцять одну тисячу чоловік. Крім того, двісті двадцять п'ять тисяч людей загинули в таборах для військовополонених. Більше ста сімнадцяти тисяч подолян насильно були вивезені на каторжні роботи до Німеччини, в тому числі майже дві тисячі із Красилова. Дорогою ціною прийшла до нас перемога. Ми не можемо і не маємо права забути про тих, хто ціною свого життя здобув для прийдешніх поколінь своє майбутнє. Нелегкою була не тільки на, на фронті, а й в тилу. Працівники тилу в неймовірних складних умовах Забезпечили фронт всім необхідним. Повернувшись з війни, вчорашні солдати приступили до мирної творчої праці. За короткий термін було відбудовано народне господарство України. Ми гордимося нашою державою, бо вона є самостійною і незалежною. Хочу у цей святковий день від імені ветеранів війни висловити щиру подяку керівникам району, громадськості за піклування учасників війни, ветеранів фронту і тилу. Слава героям війни! Слава незалежній Україні!
Слова запрошуються учні Красилівської загальноосвітньої школи номер два Федорчук Аліна, Шевчук Денис, Степанюк Ольга, Вонсович Дмитро.
Пам'ять. Що таке пам'ять? Те, що людина може заховати далеко в глибині душі. Спогади. Вони можуть бути радісними, хвилюючими, а можуть викликати біль і смуток. Слізьми наповнюються очі при згадці страшних лихоліть Другої світової війни, хоч минуло з того часу багато зим і весен. Що залишила війна? Тисячі могил? Ні, навіть цього вона не, нам не дала, щоб рідні могли оплакувати вбитих на цій кривавій війні. Ми приходимо до обелісків, де викарбувані імена героїв, що своїми грудьми зупиняли фашистів. Пам'ять. Що таке пам'ять? Ми повинні пам'ятати і через півстоліття, і через століття тих, хто поліг кістьми за цей травневий день, за перемогу. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Весна іде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні. Йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої. Весна йде квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів. І з року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знов і знову нагадає, як із життя ішли його сини. Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі. Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могилу тих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі. Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Схилися ж над могилами солдатів, що у боях за тебе полягли.
Життям своїм відстояли країну, від всього світу відвели грозу. І дістає старий солдат хустину, хова від внучки крадькома сльозу. Які пройшли ви фронтові дороги, і скільки болю у душі болить. Чим заплатили ви за перемогу, і скільки вас в сирій землі лежить? Не бійтесь сліз, сьогодні ваше свято, а люди йдуть, і квіти звідусіль. Старих солдатів стало малувато. Це наша совість, слава наша і біль. Уклін вам, ветерани, до землі, за щастя жити, мріяти, рости. У мирі й злагоді, любові і теплі, і пишним цвітом на землі цвісти. Ветерани, ці квіти для вас.
В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Запрошуємо учасників мітингу вшанувати пам'ять полеглих у німецько-радянській війні покладанням вінків і квітів на святині міста площі Слави.
Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни.